Мала Антанта. Причина виникнення альянсу. Перша причина – це не дати Угорщині вторгнутись на сусідні країни. Після Першої світової війни відбувся розпад Австро-Угорщини. Хоча Угорщина мала величезну територію, проте втрачала значну частину своєї території внаслідок Тріанонського мирного договору тисяча дев'ятсот двадцятого року. Після чого з боку Угорщини виникла загроза війни проти Югославії та Румунії щодо повернення втрачених територій. Друга причина – це підтримка Франції. Франція хотіла посилити вплив, аби створити бар'єр від німецького та радянського впливу. І третя причина – це захист нових кордонів, але розпався через розчленування Чехословаччини трьома сусідами в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Підпишіться на мій канал, тут є цікавого.